Домашня нутелла ідеально підходить до тостів і млинців, просто готується і виходить смачніше магазинної. Якщо вам не подобається або заборонена через алергію горіхова нутелла, рецепт без горіхів точно стане в нагоді. Всі необхідні інгредієнти, як завжди, залишаю в описі під відео. В каструлю з товстим дном висипаємо 3 столові ложки какао, стакан цукру, якщо любите більш солодке, то 1,5 стакана цукру, борошно 3 столові ложки і все гарно перемішуємо. Якщо ви хочете, щоб я перевірила ще якийсь рецепт нутелли, пишіть про це в коментарях. Додаємо молоко 1 стакан і гарно перемішуємо вінчиком, щоб не було грудочок. Ставимо на невеликий вогонь і варимо приблизно 8-10 хвилин до загущення. Вимикаємо потім вогонь і додаємо за бажанням вершкове масло і ще раз перемішуємо. На каналі в мене є ще один варіант нутелли без горіхів і без варіння. Ссылка буде в описі під відео. Зберігається нутелла на молоці без горіхів в банці із закритою кришкою в холодильнику. Нутелла виходить смачна, але не така густа, як на олії.